Добрий день, глядачі Ютуба. 9 квітня 2024 року ми проводимо культивацію. Можемо бачити, яка йде пиляка. В принципі, що? Ось можемо бачити, скільки лежить добрив. Хто може вгадати, скільки тут висіяно? Ну, можете написати в коментарях. Так. Висипано тут, хто здогадався, хто вже посчитав, скільки на квадратний сантиметр. Тут 200 кг на гектар карбаміду. Так, що тут буде сіятися? Я там, коли ми тут проводили оранку на цій ділянці, я писав, що ж тут там може бути, а що тут буде. Тут буде цукрова кукурудза. Цукрова кукурудза буде ракель, буде висіватися прямо у відкритий ґрунт безрозсадним методом. В принципі, можемо бачити на сроки. Хочемо попасти, в принципі, трошки поранішу, щоб була цікавіша ціна більша. Так як всі ті, хто садять із розсади, ну, я, звісно, не хочу лізти до других людей, але вони висаджували по сроках. Ніхто не знав, яка буде в нас весна. Тому в них вже, звісно, кукуруза 2-3 листка, і вони будуть висаджувати її в ґрунт. Але ми, ну, може, з відставанням на неділю-півтори в нас може бути така сама кукурудза. Ну, звісно, тут буде без поливу, будете спостерігати, що тут буде получатися. Ну, в принципі, надіємося на врожай. Кукурудза ця Ракель, компанія Клос, дистриб'ютор в нас Ладам Юг. Тому, в принципі, будемо. Так, це я там мало міста оставив. Розвертаємося так, щоб менше було слідів, щоб менше витоптувати. В принципі, це такі ось у нас ці. Культиватор. Трактор ви вже бачили. В принципі, проводиться непогано. Вихлопна почала торохтіти. Так, за кукурудзу. Кукурудза біколорна, компанія Клос. Ще буду вечором проводити протруювання її, так як протруйник там тільки фунгіцидний, але треба ще й інсектицидним протруйником зробити, щоб було в нас все чудово. Ну, посів вже буде в наступному відео, це буде вже завтра. Сьогодні ми підготовлюємо площу під сам посів. Можемо бачити, вже земля суха, тепла. Ось можемо бачити вологу. Волога, звісно, вивітрюється дуже швидко. Є господарства, які вже кукурудзу в нас закінчують. Ну, звичайно, зернову сіяти. Тому, в принципі, оце отак.
Ну, будемо бачити. Висів тут буде близько 50 тисяч на гектар. Ну, це плануємо. Також ще буде RAQUEL і ще буде кукурудза LISKAM. Все завтра покажу, яка кукурудза. <coughs> Пиляка. Ну, в принципі, посів буде. Тому також ще буде вноситися десь біля 60 кг добрива Яра. Також завтра все покажу. Хто може бачив, хто не бачив, наш розкидач на колесах. Це, в принципі, чудово. Дуже мені подобається з ним працювати, а не з навісним. Так, що ж, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки і все буде Україна. До наступних зустрічей.